Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, не побоюсь цього слова, один із найзарядженіших універсалів С-класу від групи VAG, який зустрічався на моєму каналі в оглядах в останніх роках, та що буду брехати, я, мабуть, таких не приганяв в цілому за всю свою роботу. Це Seat Leon 4, автомобіль, який побудований на базі 8-го гольфа, 4-го Октавія поруч з ним там. І маю сказати, що в 2019 році, коли VAG презентував нові дизайни лінійки С-класу своїх автомобілів, мене саме Leon найбільше зачепив по зовнішньому вигляду, тому що, на мою персональну суб'єктивну думку, цей автомобіль із нового покоління, яке пішло з 2019 року, є найкрасивішим. Ви свою думку напишіть внизу. В коментарях буде цікаво почути, <laughs> чи сходяться вони з моїми думками чи ні. Під капотом тут стандартно для VAG групи, для цього сегменту. Це у нас двохлітровий турбодизель EA288 Evo, який також пішов з 2019 року. Він тихіший, м'якший, економніший. Це у нас 110 кВт, 150 кінських сил і 360 Нм крутного моменту. З низів він їде дуже і дуже приємно. В парі працює він з роботом DSG DQ381 на 7 ступенів зчеплення з мокрою, так би мовити, масляною ванною. Перевірений агрегат вже на попередніх поколіннях. І тут, повторюсь, у нас практично максимальний заряд по опціям, який взагалі був доступний для цієї моделі і для цього сегменту від VAG групи в цілому. Але перше по стану, це у нас автомобіль, звісно ж, з Німеччини приїхав. Він приїхав до нового власника. Автомобіль має кузов 95% оригінального лакофарбового покриття, чи може 90%. У нас є перефарбування оцих водійських дверей, і отут отаке невеличке п'ятенце б'ється до 1 мм лакофарбове покриття. У нас 18-го розміру отакі красивенні диски. Це у нас з літньою гумою, і паралельно в нього ще йде комплект коліс з зимовою гумою. FR-Line виконання називається у цього автомобіля. Тобто у нього стилістика бамперів, позаду такі накладки аля під вихлопну, але під капотом звичайний турбодизель. Хоча, як звичайний, їде він доволі таки приємно і весело. І от попереду такий самий дизайн бампера, як у мене був Cupra Leon. Cupra Leon – це аля раніше була заряджена версія, там щось під 300 сил, але Cupra Leon біленький гібрид у мене був на каналі. Далі, поки ми зовні, протитуманні фари, є LED-оптика. На жаль, Леону не подарували в цьому поколінні в цих роках в дорестайлі вирізання, але LED яскраво світить. LED у нас ходові вогні, помаранчеві поворотники LED також яскраві. Далі, хромпакет на вікнах, хромовані рейлінги, тонування заводське.
Ззовні вже, гадаю, ви помітили, що є панорамний дах у цього автомобіля. Тут динамічні поворотники, тут габарити, світиться оця вся червона лінія. І третій стоп якраз в цьому місці. Давайте, поки ми позаду. Електрокришка багажника відкривається у нас по стану автомобільчика. Косметика в дуже непоганому у нього стані збереглась, також і по пластику, і по ковроліну. Далі у нас є фаркопчик у цього автомобіля з викиданням. Давно, походу, не викидався. А, о, виїхав. Є фаркопчик. Ховаємо назад. Є інвертор 230 вольт, 150 Вт може використовувати пристрої. Тут у нас іде докатка, і, як бачите, в докаточці щось лежить, а це значить, що у нас є музика Beats з сабвуфером. Тут у нас іде, до речі, опція подвійної підлоги. В цьому поколінні вони її встановили всім, і Октавії, і Гольфу в базі. Тобто не треба нічого там шукати, мудрувати, бо в сьомому поколінні і сьома Октавія, третій Леон, цього було не знайти. Безключовий доступ, запуск з кнопки, накладки FR-Line. Ох, сидіння з електрорегулюванням, пам'яттю, сидіння у нас комбіновані, алькантара, шкіра, топові, звісно ж, дзеркала, підігрівання, регулювання, складання, Ambilight, підсвітка по карти перед, торпеда повністю під склом, ну і також пасажирська сторона, підсвічуються ручки, підсвічуються кармани різними кольорами. FR-кермо у нас комбіноване, тобто перфорована шкіра, гладенька шкіра, наліпочка FR, автохолд, електронний ручник, по суті, база для цього покоління. Запустимо автомобільчик, бездротова зарядка, топова мультимедіа з величезним екраном, 10-25 дюймів, здається, вона йде по розміру. Так, Beats Audio, будь ласочка, Beats накладочки тут у нас ідуть. Цифрова панель, але теж база для цього покоління. І пробігу автомобіля 208,66 кілометрів. Так, поки все запускається. Чорна стеля, панорамний дах, дарує простір, дарує приємні види для пасажирів, особливо заднього ряду. Поїхали по цікавинкам. Мультимедіа запускається. У нас пішла зарядка телефону, у нас тризонний клімат-контроль, тому що буває двозонний. Тут у нас є ще регулювання задньої частини температури. Далі підігріви сидінь передніх. Так, дай згадати. Seat Full Link, Android Auto, Apple CarPlay повністю бездротові можуть бути. Далі у нас є підігрів керма, у нас є от фонова підсвітка, те, що я розповідав, що воно тут налаштовується просто як ти хочеш по всім місцям. Найцікавіше, вибір режимів паралельно з DCC підвіскою нового покоління. Реально на цих 18 дисках може здаватись, що автомобіль буде жорсткий, але підвіска, яка повністю розпускає клапани на амортизаторах, щоб вони не гасили коливання, дарує цьому автомобілю просто неймовірний комфорт на нерівностях, і це дуже круто. Далі, Камера заднього виду, будь ласка, доволі таки контрастна, дуже якісна, висока частота оновлення зображення, зернистість, тобто вона реально дуже приємну картинку малює. Траєкторія, знову ж таки, є різного роду вигляди. От якщо вам треба чіпляти причіп, наприклад, вона буде отут на фаркоп такий кут робити для паркування різного роду вибір є режимів. Паркувальний асистент, нам треба трішки проїхати, щоб він запрацював, а якщо є паркувальний асистент, це значить, що у нас по периметру є парктроніки 360 градусів. І, гадаю, ви вже помітили, але зараз я покажу тут на панелі, що у автомобіля є повний пакет асистентів. Це у нас адаптивний круїз-контроль, у нас є смуга руху, у автомобіля є або обмежувач, або АЦЦ, адаптивний круїз-контроль, є Side Assist, тобто у нас є асистент сліпих зон, і тільки на Seat він працює саме таким чином, що він інтегрований от сюди в смужки Ambilight підсвітки. Це дуже круто, і круто ще й те, що він працює, реагує не тільки на автомобілі, а й коли ви зупинилися, запаркувалися, він активний аж до того моменту, поки ви автомобіль не зачините. Тобто ви автомобіль запаркували, вимкнули, відкриваєте двері, якщо він радарами позаду бачить, що там хтось їде, оці смужки дуже яскраво горять. І здається, не пам'ятаю, один раз у мене таке було, що ще й звуковий сигнал з'являється в динаміках. Це дуже круто, в першу чергу, для безпеки. Стан автомобіля, косметика, тверда п'ятірочка із 5. І технічно також автомобілю щойно було зроблено обслуговування, повторюсь, він їде до нового власника. Попередньо він був опублікований в моєму телеграм-каналі, посилання на який завжди є в описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, такі пропозиції, реально це знахідка, кожен день їх не публікую я навіть, і ви можете стати його щасливим новим власником. Далі, що ще цікавого? Тут, в принципі, по мультимедіа у мене був повністю огляд до цього. Так, нам треба AdBlue долити по витраті за тривалий період. Ну, тут мала статистика, 460 км 5,8, але ці нові двигуни, вони економненькі. Косметика по пасажирській стороні взагалі в ідеалі. У Леона таким чином тут все реалізовано. Та, є секреточка на колесах. Довго ми її на сервісі шукали, де вона є. Автомобілю зроблено неймовірне обслуговування. Новий власник попросив замінити ГРМ-помпу і ще й замінити оливу в КПП. Отакий цінничок вийшов, а отакий 28 148. І сюди ще треба додати окрему деталі, я замовляв. Це в нас ГРМ по оригіналу, помпа по оригіналу 17 900 гривень. Ну, коротше, виведу на екран загальну суму, що цей сервіс обійшовся. І ми ще чекаємо, коли приїде олива фільтр, замінити, і автомобільчик далі буде бігати тішити свого нового власника. Так, пішли позаду, подивимося. Вимикаємо. Кнопка відкриття багажника, вона ж розблоковує ляду і відкривається електропривід у нас повністю звідси. Воно закривається. Ні, в цьому поколінні, в С-класі чомусь не закривається. Позаду взагалі, як наче ніхто не їздив, мінімальні сліди когось, чогось сюди садили. Та, підлокітник з підстаканниками, швидкий доступ в багажник. Ізофікси, причому вони тут заховані під що вони там, ну, під змієчку заховані, коротше, не стирчать, не заважають людям сидіти і візуально не псують огляд. Кишеньки такі в сидіннях. Третя зона, те, що я розповідав, тут дефлектори також регулюються, зарядочки Type-C. Позаду за рахунок панорами там дуже такий приємний зовнішній вигляд. І освітлення також приємне. Цікавий автомобіль, цікаво їде на цій підвісці. В такій комбінації різних опцій реально таким автомобілем користуватись на кожен день одне задоволення. Якщо кудись в далекі поїздки їздити, то взагалі дарує купу емоцій. І візуально ходиш на нього, дивишся, ну реально красивий автомобіль, погодьтесь. По всім лініям повністю все пропрацьовано, виведено. Ну просто він мені тішить око, і <laughs> я реально не хочу його відпускати. Якби раніше такий Леон з'явився в наявності, скоріш за все, мабуть, і Audi не було б в моєму володінні, тому що реально автомобільчик дуже цікавий і їде як гольф. Тепер він став по довжині такий самий, як восьмий гольф, як Октавія 4. Раніше Леон і Гольф були менші по колісній базі і по простору на задньому ряді, а тепер вони в універсалі всі зрівнялися, тому тепер аргументів в сторону Октавії лишається все менше і менше. Коротше, пишіть свої думки про такий автомобільчик. Ціну, скільки цей автомобіль вийшов в Україні з доставкою, розмитненням, сертифікацією і навіть постановкою на облік, я виведу на екран. Якщо вам такий автомобільчик сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. Якщо бажаєте замовити подібний, також в описі до відео є посилання на наш сайт, де чітко описана послуга, за якою ми працюємо, чи для пригону в Україну, чи для експлуатації по дорогам Європи. Ми можемо перевірити такий автомобільчик в Німеччині на майданчиках, допомогти придбати або допомогти повністю привести, розмитнити для використання на дорогах України. Дякую за увагу і до нових зустрічей.